Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Гатне. До кілометра від Києва Теремки, поруч Республіка. Будинок з гаражем 289 метрів. Без гаража це мінус 50 метрів, десь 230-240 метрів сам будинок. Дуже гарної площі. Зараз покажу вам повністю сам будинок, ділянка. Ділянка зараз 6 соток. Знаходиться в гарній локації. Метрів 20 вже гарна дорога йде асфальтована. 20 чи 30, да, плюс-мінус так. Є паркомісця при вході, при воротах також. Тротуарна плитка положена. Тут свердловина зроблена, там септик з приливом. Є також два паркомісця при вході. Натуральне каміння іде, де вхід. Вікна металопластикові, енергоефективні. Гараж на два авто. Будь-яка машина поміститься. Водовідвод води також зроблений, низом іде. Це якраз септик з приливом. І йдуть водовідвод води в ці люки, які ви бачите. Дах іде металочерепиця. Максимально забудоване місце, тільки що через дорогу є пуста ділянка, а так все поруч забудовано. А і зліва також, да? І зліва пуста ділянка є. Сам будинок побудований перший поверх з керамоблока, керамічної цегли 44 см. З Угорщини купувалося в свій час. Це перший поверх, а другий поверх 30 см газоблок іде. Це з котельні вихід іде сюди, в цю зону. Зараз вам піду повністю всю ділянку.
Тут якраз свердловина, я вже вам казав. Дуже гарна локація, трошки щебня підкинути, чи вторинний асфальт, чи заасфальтувати ці 20-30 метрів. І взагалі ідеально, дуже гарне місце з великим будинком. Давайте підемо всередину будинку, розкажу вам про планування. Вхідна зона, місце під шафу. Почнемо з правої зони, це тут кухня. Кухня з їдальнею, а тут іде санвузол. Просторий при вході санвузол. Обійду кухню. Це їдальня. Це по проекту я вам говорю, але місця достатньо, щоб зробити і окрему кімнату на першому поверсі за необхідністю. Тобто по проекту кухня, їдальня, бачите, 44 см, плюс утеплювач йде і фасад штукатурка. І це велика вітальня з двома вікнами. Також є місце під камін в цій точці. Дуже простора кухня, їдальня з вітальнею. Хто любить простір великий, то дуже, дуже класний, класний перший поверх. Праворуч вже така технічна зона. Тут кладовку вирішили зробити під сходами. Це котельня з виходом окремо. І ще раз покажу вам з цього боку гараж. Гараж на одну машину і гараж також на другу машину. Моноліт сходи, моноліт перекриття, перший на другий поверх. І давайте нагадаю вам ще раз планування першого поверха. Вхідна зона, місце під шафу, санвузол на першому поверсі, кухня, їдальня і також велика вітальня з місцем під камін. В цій зоні йде кладовка під сходами, котельня і гараж на два авто. Такий ось перший поверх.
Давайте підіймемось на другий поверх. Дуже великі сходи, об'ємні, зручні для всіх. Навіть зупинюсь, покажу вам. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді надалі робити ці відео. І на другому поверсі величезні три кімнати, два санузла і одна гардеробна. Це санвузол великий на другому поверсі. Перша кімната дитяча, друга кімната. Бачите, так, на відео гарно видно об'єм цих кімнат. Вони та більш навіть я подивлюсь, планування кому потрібно відправлю, але ця кімната більше 25 метрів точно. Можливо, всі 27-28 метрів. І головна спальня. Головна спальня, мастер-спальня, батьківська спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Своя гардеробна і свій великий санвузол. В описі буде точна ціна. Запрошуємо всіх бажаючих на перегляд. Є також вихід на горище, мінвата вже утеплювач, базальтова вата, базальт Insulation. То тоді всім гарного дня. Телефон є в описі. Дзвоніть, пишіть, є всі меседжери на телефоні. До побачення.